Близько ста тисяч гривень пенсійний фонд заборгував військовим пенсіонерам. За що ці гроші та як їх отримати, розповімо у цьому відео. Дізнайтеся й про інші виплати, які ви недоотримуєте. Для цього підпишіться на наш YouTube канал прямо зараз. Так ви не пропустите нові ролики для військових пенсіонерів. В попередніх відео я розповідала, що військовим пенсіонерам сьогодні не доплачують до пенсії надбавки та премію. Через це вони отримують меншу пенсію зазвичай у два-три рази. Також пенсіонеру-силовику належить заборгованість за всі роки, коли він недоотримував надбавку та премію. Ці всі кошти можна повернути, і я раджу цим займатися, адже це ваші законні гроші. Якщо ви досі не займалися поверненням надбавок та премій, телефонуйте нам або напишіть про це в коментарях під цим відео, і ми скажемо, як з нами зв'язатися. Давайте детальніше поговоримо саме про заборгованість. Раніше ми могли відсудити заборгованість лише з першого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року і до сьогодні. Все через те, що саме у цьому році з'явилося рішення Верховного суду, яке дозволило судитися за повернення надбавок. Хоча, по суті, пенсіонери не доплачували до пенсії ще з першого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року, коли вийшла сумнозвісна сто третя постанова Кабінету міністрів. Нещодавно військовий пенсіонер із Харкова звернувся у суд, щоб відстояти своє право отримувати заборгованість включно з першого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року. Так він дійшов до Верховного суду України і добився позитивного рішення, щоб йому виплатили додатково борг за один рік і чотири місяці, тобто за шістнадцять місяців ті, які не були враховані по першому рішенню. З цього моменту будь-який військовий пенсіонер отримав право судитися за заборгованість за ось цей період. В результаті ми спочатку судимося за повернення надбавок та заборгованість від першого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року, а потім ще можемо відсудити борг з першого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року за цей період. Сума боргу залежить від того, скільки вам не доплачували до пенсії. Для прикладу, ви недоотримували до вашої пенсії кожного місяця по чотири тисячі гривень. Це множимо на шістнадцять місяців і отримуємо шістдесят чотири тисячі гривень заборгованості. Підходять під цю програму пенсіонери усіх військових структур, звільнені до дві тисячі вісімнадцятого року та пораховані за сімсот четвертою постановою. Тобто сюди не входять представники міліції, Національної поліції та прокуратури.
А більше про те, як відбувається судовий процес, які документи для цього потрібні, дізнавайтеся за номером телефону, який бачите зараз на екрані. Ми порахуємо, скільки саме вам заборгував пенсійний фонд. Консультації безкоштовні, тому звертайтеся, дізнайтеся і про інші виплати, які військові пенсіонери недоотримують на сьогоднішній день. Для цього підпишіться на наш YouTube канал. До наступних зустрічей!